Завдяки Ісусу Христу ми навічно вільні від страху. Кожному віруючому необхідно прийняти цю істину і жити в перемозі кожен день свого життя. Незважаючи на те, що ми можемо відчувати тиск страху, ми завжди повинні пам'ятати, що Бог дав нам духа не страху, але духа любові і здорового розуму. Коли ми протистоїмо дияволу твердою вірою, він не може поглинути нас. Ці місця з Писання допоможуть вам зміцнитися у вірі. Слухайте їх, розмірковуйте над ними і свідомо проголошуйте їх вголос і дійте на основі Слова Божого. Всі атаки духу страху припиняться, і ви будете торжествувати в Ісусі Христі. Книга пророка Ісаї сорок один, десять. Не бійся, з тобою, бо я. Не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Господь, я не боюся, бо ти зі мною. Я не озираюсь, бо ти мій Бог. Ти зміцнюєш мене, ти допомагаєш мені, ти підтримуєш мене своєю сильною рукою. Послання до Римлян, восьмий розділ, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірші. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо: Ава, Отче! Господь визволив мене від рабства страху. Тому я сміливо кажу, я вільний від рабства страху. Я дитя всемогутнього Бога. Я керований Духом Божим. Перше Івана чотири, чотири. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх. Більший, бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Я належу Богу і живу в перемозі кожного дня мого життя, бо той, хто в мені, більший за того, хто в світі. Друге послання до Тимофія один сім. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. У мені немає духа страху, бо Бог дав мені дух сили, любові та здорового розуму. Книга пророка Міхея, сьомий розділ, восьмий вірш. А я виглядаю на Господа, надіюсь на Бога спасіння мого. Бог мій почує мене. Я виглядаю і надіюся на тебе, мій Господь. Ти чуєш мене. Перше послання до Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят сім.
А Богові дяка, що Він Господом нашим, Ісусом Христом, перемогу нам дав. Господь, ми дякуємо Тобі за перемогу в Ісусі Христі. Послання до Римлян вісім тридцять сім. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Господь, я возлюблений Тобою, і я перемагаю духа страху не своєю силою, але силою Господа мого Ісуса Христа. Приповісті три двадцять чотири. Якщо покладешся, не будеш боятись, а ляжеш, то буде приємний твій сон. Господь, по слову Твоєму, я вільний від нічних кошмарів. Мені сняться тільки хороші сни. Четвертий псалом, десятий вірш. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. Господь дає мені жити в безпеці. Я спокійно засинаю і сплю щоночі. двадцять другий псалом, четвертий вірш. Коли я піду хоча б долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо Ти при мені, Твоє жезло, Твій посох, вони мене втішать. Господь, навіть коли я йду долиною смертної темряви, я не боюся зла. Господь зі мною, і Його жезл, і Його посох втішають мене. Перше Івана чотири вісімнадцять. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Господь, я приймаю любов Божу прямо зараз. Страх, тобі немає місця в моєму життю. Любов Божа наповняє мене постійно. Євангеліє від Івана чотирнадцять один. Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Господь, я відмовляюсь тривожитись. Я зміцнююсь у моїй вірі в Тебе, Господи. Повторення закону, тридцять перший розділ, шостий вірш. Будьте сильні та відважні, не бійтеся та не лякайтеся перед ними, бо Господь Бог твій, Він той, хто ходить з тобою. Не опустить Він тебе й не покине тебе. Господь, я відмовляюсь боятись і піддаватись страху. Я обираю бути твердим та мужнім, бо сам Господь іде зі мною. Він не відступить від мене і не залишить мене. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, я молюсь за кожну людину, яка слухає ці слова і яка дивиться це відео.
Прошу Тебе, Господи, щоб Ти зміцнив кожну людину та освободив від духа страху кожного, хто слухає цю молитву. Дух страху во ім'я Ісуса Христа, я забороняю тобі гнобити моїх братів та сестер. Припини свої дії і забирайся геть і не повертайся. По слову Господньому, нехай буде так. Завдяки Ісусу Христу нам належить не дух страху, а дух сили, любові та здорового розуму. Господь, я дякую Тобі за те, що через віру в Слово Боже та дію сили Духа Святого свобода від страху стає реальністю в житті тих, хто мене зараз чує. Будьте свободні від духа страху во ім'я Ісуса Христа. Нехай буде так. Амінь.